Всім привіт! Сьогодні ми з вами виконаємо завдання зі сторінки сорок першої вашого підручника. Вам необхідно відредагувати презентацію, додати анімаційні ефекти і додати звукову доріжку. Почнемо із завантаження презентації. Необхідно відкрити нову презентацію, обрати файл, відкрити. Чи зайти в свій Google Class і подвійним кліком відкрити презентацію. Презентація завантажена, вона має декілька слайдів, чотири слайди. І почнемо ми з того, що будемо налаштовувати анімаційні ефекти. Презентація називається «Визначні мандрівники відкриття нових земель». Для того, щоб додати до нашого слайду, додати анімаційний перехід, необхідно обрати слайд, перехід. З правого боку з'являється додаткова панель анімації, і яка дає можливість надати перехід між слайдами. За замовченням немає. Для того, щоб налаштувати перехід, обираємо зі списку потрібний нам ефект, наприклад, куб. Змінюється назва нашої, нашого ефекту зміни слайдів. І потім застосов... налаштовуємо <clears throat> тривалість нашого ефекту. Протягуємо повзуночок, один і п'ять секунд обираємо. Зараз проскочила. Ось. один і п'ять секунд виставляємо на повзунки і застосувати кнопку знаходимо для всіх слайдів. Зверніть увагу на макет. З лівого боку коло кожного слайду з'явилася ось така позначка. Це означає, що ми задали певні ефекти. Спробуємо відтворити те, що налаштували. Клікаємо кнопку «Відтворити» і дивимося. Ефект відтворений. Ось так вони працюють.
Я зупинила свою презентацію, ви можете додивитися до кінця за потребою. Тепер нам необхідно записати текст автора, наприклад, для другого слайду Марко Поло. Ви можете це зробити за допомогою, наприклад, диктофону, який є у вашому телефоні, потім переслати на комп'ютер <clears throat> свої, свій аудіофайл, але я пропоную вам скористатися диктофоном онлайн. Для того необхідно відкрити його. Для запису аудіо скористаємося диктофоном онлайн. Посилання на диктофон ви знайдете в інструкції. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що нам необхідно прочитати текст зі слайду, тому пропоную на півекрану відкрити програму «Диктофон». На пів... Зверніть, будь ласка, увагу на те, що нам необхідно прочитати текст зі слайду, тому пропоную на півекрану відкрити програму «Диктофон», на пів екрану відкрити презентацію з тим, щоб можна було читати текст без проблем. Для того, щоб записати аудіо, в нижній частині знаходимо кнопку екрану відкрити презентацію з тим, щоб можна було читати текст без проблем. Для того, щоб записати аудіо кутника. Продовжимо працювати з аудіо в нашій презентації у Google презентаціях. Для того, щоб додати аудіо до слайду, продовжимо працювати з аудіо в нашій презентації у Google презентаціях. Для того, щоб додати аудіо до слайду, потрібно виділити слайд. У мене це другий слайд з Марко Поло. Обрати головне меню, вставити аудіо. Потрібно виділити слайд. У мене це другий слайд з Марко Поло. Обрати головне меню, вставити аудіо. Аудіо у мене підготовлено за допомогою онлайн-редактору і завантажено у папку на моєму Google диску. Як звичайно, аудіо у мене підготовлено за допомогою.